Паска за одну годину. Бездріжджова сирна паска. Я спокусилася, бо побачила, як дівчина то е, готувала, бо це буде перша в моєму житті паска. Мені знадобиться сто вісімдесят грамів цукру і двадцять грамів цукру ванільного. Тобто все вміст разом двісті грамів. Сюди вбиваємо яйця. Хазяйки отак от роблять. Отак. Я ж можу ще й мимо. <laughs> Чотири яйця додаємо. Перший раз так б'ю яйця. І додаємо дев'яносто грамів, грамів розтопленого е, масла сливочного. Тепер все ретельно перемішуємо. І в мене вінчик навіть знайшовся. <laughs> Ви чули таке, що мішати будь-що, коли ти готуєш, потрібно по стрілці годинника. Начебто це на добро. А якщо проти годинникової стрілки, то це недобре буде. Недобра страва. Ти, хазяйка щось замислила. Далі нам знадобиться чотириста грамів е, сиру. Е, жирність не має значення, у мене п'ятивідсотковий. І е, погружним блендером його треба взбити в таку, знаєте, е, сиркову масу. Ми отримали таку однорідну е, сиркову масу, тепер її потрібно об'єднати з яйцями і все ретельно перемішати. Не забути про дрібку солі. Ніколи не знала, на що то треба, але почула від кухарів, що для балансу смаків. Так, заздалегідь я замочила сто двадцять грамів родзинок. Можете використовувати будь-які сухофрукти, ті, що полюбляєте. І додаємо двадцять грамів розпушувача тіста. Тепер вводимо борошно. Тут у мене триста грамів борошна, будемо вводити половину, а потім будемо додавати поступово для того, щоб ну, оцінити, досягти бажаної щільності тіста. Годинникової стрільці. Трошки борошна в мене залишилось. Дивіться по консистенції. Таке щільне тісто, але воно, воно таке пористе. Бачите? Формочки ми не змащуємо, розкладаємо тісто. У мене вийшло одна величенька паска і дві маленькі. Тут шістсот грамів тіста, ну трошки більше, а тут по триста. Тобто або дві великих, або чотири малих. Тепер ложку окунаємо у олію і формуємо шапочку її. Отак. Відправляємо наші паски в духовку на сорок-п'ятдесят хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Для помадки нам знадобиться два інгредієнта. Сухе молоко чотири столових ложки і згущене молоко теж чотири столових ложки. Об'єднуємо. Отримали отаку е, помадку. Тепер наносимо на паску. Помадки в мене вийшло багато. Це травма дитинства, її має бути багато. От, але ж е, починаємо декорувати, і е, оці боки я можу закрити харчовим мережем. Сподівалася, що це буде перша і остання моя паска, але ж ні, дивіться, яка краса.